Всім привіт, народ. Текс. Запутався. Гаразд. Почнемо. Я впевнений, що ви всі, хто зібрався сьогодні тут, дуже сміливі люди. Тож поаплодуйте собі. Так. Козаки! Сміливі. І я впевнений, що ви дуже міцні люди. Бо сьогодні всі жарти про війну. А це те ж саме, що прийти на залізничний вокзал і цілий день слухати пісні афганців. Але знаєте, що помітив, коли перейшов на українську, що забуваєш найпростіші слова. Тобто, ну, хто прийшов, мене може зрозуміти. Я можу забути, як перекладається слово «бабушка». Але я назавжди пам'ятаю, що таке гудзик, дзигало, то з 4 класу, ну, на все життя. Почну з питання, є в залі аполітичні люди? Бо якщо є, ну, жарти йдуть нахуй. Є? Можете аплодувати, бо цікаво. Нема. Зрозумів. Але я хочу про них поговорити. Дуже добре, що їх нема, бо ми їх зараз пообсираємо трошки. Аполітичні люди. Для мене це такі, знаєте, ну, на якого вони схожі? На людей, ви таких знаєте, які приходять з друзями у кіно і ніхуя не розуміють, що відбувається у фільмі. Ви, можете, з такими ходили. Коли, ну, десь середина фільму, і він такий: а це хто? А чого його вбили? А я думав, він з ними. Ну, а то Ганнібал Лектор, ну. А все тому, що треба було, ну, хоч трошки слухати отого тіпа, який на кожній вечірці після рюмки горілки травив байки за політику. Він щось знав. Я знаю, про що я кажу, бо я така людина. Я на кожній вечірці, кожному особисто з картою підходив, говорив, що буде війна. Ну. Да, п'яний в дупу. Далі пососатися, але треба було мене слухати. Ну. Так, я думаю, ви всі охуєли в перший день війни. Тут навіть питати не буду. Мене в перший день дружина розбудила. Каже, все, бомблять. Але, ну, не повірив, бо вона і до цього всяку хуйню несла. Вона так-то казала, що за нею голуб слідкує, розмовляє з нею. Тож кредит довіри невеликий. Але потім йобнуло ще разок, і я повірив. Але мій мозок чинив дуже дивну річ. Він подумав, що, ну, війна – це як хвороба. Тож я ліг спати.
Мій мозок такий, проспишся, воно само пройде. Але через 2 години мозок включився, почав мені говорити, треба щось зробити, бути продуктивним, щось зроби, давай. І я як то взяв той скотч, як заклеїв ті вікна. Дуже продуктивно, дуже. Так, і знову повернімося до тих політичних людей. Ви уявляєте, якщо ви всі в перший день, ви уявляєте, як вони, ну, ракети з неба, війна з Росією, Кучма не президент. Що робить? Так, у кого є робота? Гарно. У кого нема? Та теж гарно. Так, в мене нема, я зараз шукаю, але я ще не був на співбесіді. І мені дуже цікаво, як зараз проходять співбесіди. Чи питають оці стандартні питання? А ким ви себе бачите через 5 років? Так. Які плани на майбутнє? Мені здається, зараз співбесіда проходить десь так. Менеджер по персоналу дає вам ручку та листочок, каже, тепер ти менеджер по персоналу. Всього найкращого. Так, за всю війну тільки один раз захотів збігати в бомбосховище. Але поки біжав, вступив в гівно. Ось тут і запахло ДРГ. Було дуже страшно. Було дуже напряжно робити оце кам'яне їбало, рухати тільки однією ногою ось так. Так, я намагався якось приховати правду, але зрозумів, що красне, червоне потне їбало нікому не дозволяє приховати правду. <laughs> Так, тож від ракет я, як і раніше, ховаюсь в коридорі. Ну, то таке нормально. Але це не кінець історії. З гівном на нозі я застряг у ліфті. Дуже погано застрявати у ліфті під час війни, бо я дзвоню диспетчеру, кажу йому, меня надо как-то освободить. А він такий, так то росіянам треба дзвонити. Вони кажуть, освобождают 2-3 дня. Но це не точно. Так. Катаюсь на ліфті, бо живу на високому поверсі. Хто живе на високому поверсі, поаплодуйте, будь ласка. Ага, є такі. Десь на четвертому, ну, там. Можна і вище.
Я живу на 10-му. Я думаю, всі, хто поаплодував, мене підтримують, бо, ну, вас теж, я думаю, заїбали ці люди, які все знають про техніку безпеки. Дмитро, ракета в тебе, ну, точно. І найголовніше, що, ну, мені це каже людина, яка у комуні живе. Ну, а у комуні і до війни не дуже то і безпечно було жити. 150 років, ну, середній вік дому. Я, по суті, к його дому можу підійти. Ось так от взяти за стіну, трохи, блядь, потрусити. І він з ліжка йобнеться, ну. Так, це... Що ще я думаю про свою квартиру? Що все міняється. Тепер, коли до мене приходять гості, вони одразу питають, де в мене ванна кімната. Я спочатку думав, що вони нарешті руки почали мити, але ні. Вони потім питають, скільки туди поміщається людей, з чого зроблений мій дім, кирпичний чи панельний. Коли дізнаюся, що панельний з хуй, тож є в мене для вас лайфхак. Якщо гості засиділись, просто кажете їм, що домівка у вас панельна, і через 10 хвилин отримаєте від них смс-ку, як вони гарно вже вдома сидять. <laughs> Все в них добре. Так, знаєте що? Я нарешті зрозумів старих людей. Оцих людей, які розповідають єбануті історії про війну. Так, я ж коли стану дідусем, теж буду, ну, розказувати своїм онукам, а може і не своїм, мені похуй, я то вже не важу. Про російську пропаганду. Треба тоді поговорити, раз я це вже сказав. Ми так дивуємося цим історіям про бандермобілі, біолабораторії, голубів, які переносять СПІД. Ну, а я не знаю, наскільки тут доросла публіка, але колись Жириновський казав, що російські вчені можуть ось так от на 2 градуси вісь землі зрушити, і Америці пізда. Ото був креативний тип, ну. А ці просто ракетами пугають. То що? І що далі, я думаю? Оцей тип, який нам розповідає всю цю пропаганду про нас, ну, який завжди каже, що ми самі себе бомблимо, оце, що в нас є бандермобілі, мідії, камікадзе та голуби, в окулярах такий, ви його знаєте, ви пам'ятаєте. Мені здається, він скоро таки прийде на роботу, якщо це робота, візьме ось так листочок і такий: ні, ну мужики, не ви охуєли.
Ну вот это я должен говорить. Я уволюсь, я уволюсь. По данным российской разведки, украинские военные используют деревья-убийцы. Да, они оживили деревья. Мені здається, росіянам скоро просто в тупу покажуть фільм «Аватар». Скажуть, ось так виглядає ЗСУ, літають на птахах, за них воюють дерева та звірі. Так. Ну і наостанок, ну, я скажу, що я за цю стратегію. Треба битися з росіянами їх же способами. Оцим нас тут нема. Точніше, як вони кажуть, нас тут нет, это не мы, зелені чоловічки. Так? Треба робити те ж саме. І я думаю, що Крим знов відвоюють зелені чоловічки. Хоча ні, який там колір у нашої армії? Якийсь сіро-зелений піксель. Тож Крим відвоюють піксельні чоловічки. Все, народ, дякую.